Наступне питання. Друге, то, що було звучало на рахунок верифікації обладнання та, ну, методики, давай, не обладнання, методики, та, і от чи, чи потрібно, коли два апарата і дві верифікації. Суть заключається в наступному. Та? От. Чому ж все ж таки, колись я і сам, чесно кажу, думав, що методика це окей, одна, і все, ми верифікували одну методику і... І все, два, три, десять апаратів і прочее. А суть заключається в чому? Що верифікується, та, методика на, умовно, можна так сказати, я так постараюся вам так пояснити, скажімо, на хлопський розум, щоб ви це зрозуміли, на робоче місце. Тобто відтворення методики та на якихось умовах, та, тобто обладнання ось таке, така та кімната, такий та температурний режим, такі-то умовно працівники і прочее, і прочее, та, які, скажімо так, різно впливають, і чи відтворюються у нас ті показники. А, тому що, що не завжди в інструкціях пишеться, та, якщо з кількісними методиками, то все просто, та, у нас виходить, взяли інструкцію до апарата, да, верні, до реагента, і там пишеться, яке у нас там сі ві, та, досягається плюс-мінус той. От. Але є методика банальна, беремо кал на яйцеглист методом Філіборна, та, і от до яких ви там будете, перепрошую, цифр та все ж таки досягати тої відтворюваність методики, та, з чим ми будемо порівнювати, бо в кінцевому ми ж верифікуємо, нам треба з чимось то порівняти. Да? Ну і тоді вступають в дію вже загальні відомі дані та, по виявленню і в такому плані. От. Ну, суть заключається в чому? Що ми верифікуємо методику, скажімо, на робочих місцях. Тобто, виходить, відтворення методики по робочому місці. Воно би по правилах та, мало би бути кожне робоче місце окремо, скажімо, робоче місце номер один, номер два, номер три, номер чотири, чотири, п'ять, шість, та кожен стіл, та от робочий стіл, це є робоче місце. Просто у нас склалася так практика, та, тому що у нас що, атестація робочих місць, і відповідно, що ми завжди зменшували, та, тому що, що це було багато писаніни раз, це хто робив сам, а друге, це коли фірми роблять вам атестацію робочих місць, та, виставляють в тисячах е, за ту атестацію, де то все прописується, і відповідно, що ми укрупняли, да, грубо говоря, один стіл, де стоїть три апарата, та, ми робили то робоче місце біохіміка, да, так називали, і, і все. А там, по суті, виконувалися різні методи, і, і І різне, та? І то по факту є неправильно. Тобто робоче місце, грубо говоря, якщо є один коагулометр стоїть, то все, це є робоче місце, то по виконанню за цим апаратом, за е, виконання коагулометрії. Рядом стоїть у вас електролітник маленький, так далі. Це вже окремо буде робоче місце, тому що що ви туди сироватку і так далі, ви ставите е, все по окремості. І тому виходить, що коли два обладнання, да, одинакових і так далі, це буде два різних робочих місця. Тобто робоче місце за цим апаратом і робоче місце за другим апаратом. От. Ну, так концептуально грубі приклади, але щоб ви зрозуміли, чому ж все ж таки, скажімо, ну, не то, що НАУ, це от ISO, та, що таке от це, е, той верифікації методики, та, на кон- конкретному тому а, апараті. Це більше можуть стикнутися, хто займається клінічними дослідженнями, для клінічних досліджень робить дослідження, та, то в них, наприклад, стоїть три апарата, то конкретно вони там ставлять G L P значок на одному апараті, да, це Good Laboratory Practice, що от для кліндосліджень ми робимо тільки на цьому апараті, на тих двох вона не, не підходить, і так далі. Тільки на одному, де є там всі документи на той апарат і так далі, де от ці всякі розширена невизначеність, верифікація і все інше зроблено. Да, то хто от займається клінічним дослідженням, вони більш розуміють, що кожен обладнання – це окремо робоче місце, де повноцінно йде окремо. Ще раз скажу, що повторюся, що у нас, да, трошки така ісковеркана із-за того, що ми, ну, скоріше за всього, то, що то в фінанси завжди упиралося, да, десь в е, нашу лінивість, щоб зробити куча робочих місць, хоча по факту мало би бути от окремий стіл, та, то окремо є робоче місце. Да, от стоїть два стола реєстратора, наприклад, у всього прийомки, і це буде реєстратора робоче місце номер один і реєстратора робоче номер два. І, по суті, мало би бути два, дві атестації робочих місць. Та у нас же що, робоче місце реєстратора і, і, і всі столи йдуть під, під одну, скажімо так, документ. Ну, то вже інше питання, чому ми так робимо, та так історично склалося, та? Ну, але от, і з, з цієї позиції виходить как би ISO, що методика, да, верифікується на робочому місці. А виходить, що как би, окремий апарат, воно є как би, окремим робочим місцем. Тому, виходить, кожен апарат, верифікація має бути окрема. От, сподіваюсь, ви то зрозуміли. Якщо не зрозуміли, то потім ще раз подивитеся в записі. Тому от концептуально, чому, от, тому що так зрозуміло, писати трошки завжди думку викласти на папері завжди важче, та, і так, щоб було зрозуміло. Но концептуально, думаю, я зміг вам пояснити, чому как би, верифікація різних обладнань, одинакових маємо на увазі, повністю все одинаково, да, воно має бути, скажімо так, різні верифікації, та, тому що це йде как би, два, ну, два, три, чотири, п'ять робочих місця.
Вот. е, Ну і в дійсності вони будуть реально верифікації різні, тому що що обладнання, вони мають свою неточність, і кожен реально буде свою мати е, ту розширену невизначеність, якщо якраз сьогодні ми то поговоримо про це, та, і так само внутрішній контроль якості, та, у вас буде так само він різний. Тобто реально, чому ми верифікуємо це, навіть ми на практиці бачимо, що ми реально отримуємо різні цифри, що виконуючи на одному обладнанні, що виконуючи на другому обладнанні. Та. Хоча реагенти ті самі, та, і, как би, і калібровка, і стандарти, і контроль, і то все те саме, та, а ви на різних обладнаннях будете отримувати різні результати, та, і свій там это, плюс-мінус, ту розширену невизначеність ви будете так само мати окремо. Тому, скажімо, є логіка в тому, що верифікувати треба кожне обладнання по окремості.